Треба купити піжаму, думаю я. Зручну піжаму, в якій буде тепло і затишно, бачити сни про вибухи і прильоти. Стильну і трендову піжаму, тільки без мережива. І достатньо закриту, щоб люди не думали, що от хвойда якась, так їй треба. Якщо снами діло не обмежиться, я в цій піжамі таки потраплю в новини. Я останнім часом купую переважно все чорне і сіре, але піжама хай буде червона чи рожева. Вирви око. Вирви око у переносному сенсі, звісно. А раптом що, то піжама виділятиметься на фоні завалів і форми рятувальників. Хтось уже шиє такі піжами? Спеціальні піжами для тих, хто живе в місцях потенційних прильотів, тобто по всій Україні. Виглядає як гарний стартап з перспективою масштабування аж до сука Москви.